Як ми з таксистом птаха рятували. Їду в таксі, якраз забалакались з водієм про порятунок тварин. Аж тут водій помічає на дорозі пташку, зупиняється і біжить забирати бідосю. Відносить з дороги, саджає на дерево. Служба 838. Маякніть мені в особисті, бо такій чудовій людині треба якусь премію. Водій повертається, ми їдемо далі. Аж тут я з вікна помічаю, що птах не летить, знову плюхнувся на землю. Кажу, треба його забирати. Водій зупиняється вдруге, я біжу, ловлю малечу і от додому вже їду з цим нещастячком в руках. З водієм добряче посміялись ситуації. Ну це ж треба таке, щоб пташка лежала саме на тій дорозі, по якій їхали ми. Вдома я помітила, що птах трохи дивно тримає крило, але не знала, здалось мені чи ні. Малечі влаштували повний пансіонат, нагодували і вклали спадки. На ранок малюк був дуже активним, рвався на волю і ніби й крило гарно тримав. Тому я повезла його в парк. Але, на жаль, він так і не полетів. Він намагався, але в нього нічого не вийшло. Після цих спроб полетіти в нього знову опустилось крило. Певно, травма таки є, тому згодом поїдемо до лікаря на рентген. А поки малюк відпочиває та наїдає щоки. Дуже надіюсь, що він ще колись полетить.